Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Тож давайте скоріше поглянемо, що ж я для вас на сьогодні підготував. Поїхали! Senzu може стати новим гравцем Passion UA, і це вже звучить як один із найцікавіших можливих трансферів для української сцени найближчим часом. Під час стріму Ленінів заявив, що з ймовірністю близько 90% Senzu приєднається до Passion UA на позицію ріфлера. Офіційного анонсу поки немає, але, за його словами, джерела, наближені до ситуації, вважають, що перехід практично вирішений. Якщо ж це підтвердиться, для Passion UA це буде серйозне підсилення. Senzu – гравець із хорошою індивідуальною стрільбою та агресивним стилем, який може додати команді темпу і варіативності в атаці. Особливо це важливо перед майбутніми кваліфікаціями та LAN-турнірами, де кожна роль має бути максимально закрита по якості. Питання лише в тому, як швидко він інтегрується в систему команди. Бо трансфер – це одне, а ось це взаєморозуміння в команді зовсім інше. Але якщо все-таки пазл складеться, Passion UA може зробити крок уперед і закріпитися ще вище з амбіцією на ще більше. На мою ж думку, якщо Passion UA все-таки зможуть правильно інтегрувати його в структуру, це без сумнівів буде апгрейд. Якщо ж усе зведеться тільки до стрільби без чіткої ролі, ефект може бути дуже короткостроковим. Напишіть також свої думки в коментарях, що ви думаєте про цей трансфер, чи зловлять вони синергію разом. Гравець академії FUTEsports офіційно потрапив до книги рекордів Гіннеса. Він встановив світовий рекорд за кількістю кліків миші за одну хвилину. Це приблизно понад 12 кліків щосекунди і на близько 10 кліків більше, ніж попередній рекорд. Фактично, це демонстрація максимальної механічної швидкості і контролю руки на короткій дистанції. У кіберспорті така швидкість напряму не гарантує результату, але вона добре показує рівень моторики та тренованості. Варто зазначити, що рекорд встановлювали в межах рекламної кампанії нової мишки Logitech G Pro X2 Super Strike. Зараз її активно просувають, зокрема Na'Vi та m0NESY. З одного боку, це досить безкорисний рекорд у контексті реального кіберспорту. З іншого боку, це також досить безкорисний рекорд. Але 760 кліків за хвилину, погодьтесь, вражає. У нашому Діскорді запрацював новий режим дуелей. Повноцінна міні-гра, де результат реально залежить від ваших рішень. Коротко про сам режим. У кожного учасника сервера є власний персонаж, у нього 50 хелспоінтів. Через команду /duel можна створити пошук суперника. Лобі триває до кількох хвилин, і будь-хто може приєднатися кнопкою в каналі. Після цього починається поєдинок прямо в чаті. Тобто, якщо ви вже награлися в Counter-Strike і просто сидите чилите в каналі, можна нормально зарубитись. Раунд за раундом ви обираєте зони атаки: голова, груди, живіт або ноги, та дві зони для блоку. Усе відбувається через інтерактивні кнопки, а бот одразу показує результат кожного раунду. Тепер, власне, про це оновлення. Режим додано в основний функціонал бота, запуск через команду /duel, довідка доступна за командою /duel довідка. Ставка може бути 3 фанкоїни, без ліміту на кількість дуелей на добу.
Головний ліміт – це хелспойнти персонажа. Здоров'я відновлюється по одному хелспойнту за хвилину, тому після поразки краще дочекатись регену, інакше можна вилетіти з першого ж удару. Зараз режим працює в бета-форматі. Якщо ж актив буде високий, планується розширення. Прокачка характеристик, ролі, спорядження та нові механіки. Тож усе залежить від того, наскільки активно ви будете заходити в дуелі. Тож грайте, але не загубіть усі свої фанкоїни. Ну і звичайно всім good luck, have fun. Український професійний гравець VALORANT Monokson розповів, у яких умовах йому доводиться грати через війну. За його словами, він 4 дні без світла, генератор розряджений, павербанки теж, а в телефоні залишилися лічені відсотки заряду. Один із матчів він грав удома при температурі близько 3 градусів. Після поразки гравець узяв провину на себе і написав, що, можливо, йому час піти. І як ми розуміємо, це не просто емоційний пост, це реальність, у якій змушені жити і тренуватися багато українських кіберспортсменів. Коли немає стабільного електропостачання, тепла і нормальних умов для практики, говорити про рівну конкуренцію з командами з комфортних регіонів доволі складно. Ну і звісно, окремо виникають питання до організацій, які одночасно підтримують українських гравців і при цьому співпрацюють із тими, хто всю війну виступав за російські структури. У такій ситуації розчарування зрозуміле. Особисто ж для мене ця історія не про виправдання поразки, а про силу. Грати офіційні матчі при 3 градусах і без світла – це вже показник характеру. І це ну точно більше говорить про рівень самовіддачі, ніж будь-яка статистика. Ну а на цьому, друзі, наш сьогоднішній випуск новин закінчується. Дякую вам усім за перегляд. Тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і, як завжди, нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тож обов'язково заходьте туди. Ну і також попрошу вас написати коментар, що ви думаєте стосовно сьогоднішнього випуску, адже ваші коментарі є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра.